Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В преддверии встречи на Аляске Великобритания отказалась от ввода тридцатитысячного контингента для защиты наших портов и городов. Вместо этого нам предложили патрулирование неба над Западом, тренировки и разминирование. Пише військовий Денис Ярославський на власній сторінці Facebook. Далі в оригинале. Может, британцам и европейцам не хотелось бы, чтобы я ставил в пример Северную Корею, но я это сделаю. Именно так на самом деле поступают союзники. Именно так поступила бы Украина, если бы Путин не совершил ошибку, выбрав первой жертвой нас, а не напал бы на страны Балтии, а напал на страны Балтии. Но что тут говорить, мы еще в двадцать третьем году поняли верхний предел поддержки партнеров. Теперь о завтрашних событиях, которые происходят вне зависимости от того, нравится это кому-либо или нет. Со сменой администрации Байдена мы должны были сделать все, чтобы стать союзником Трампа, сменить переговорную группу, подыгрывающую Байдену, открыть в Киеве американо-украинский хаб, в котором в ежедневных брейнштормах участвовали бы представители США и все ветви законодательной и исполнительной власти Украины. Предложить им беспрецедентный альянс, дав возможность войти и инвестировать во все отрасли экономики Украины, ведь именно так наша власть годами независимости действовала с Россией. Русские активы были везде, в каждой отрасли, в каждом клочке экономики. Теперь о провальной дипломатии, которая не смогла вовремя осознать, с каким явлением столкнулся мир. Катар подарил Трампу Боинг за четыреста миллионов долларов. Вы что, не могли подарить ему Ocean Plaza, отобранный у русских, переименовав в Трамп Тауэр? Нет, вместо этого вы инициировали на него медиа-атаку, использовав долбоебов типа Иванова, Петрова и других полезных дураков. Умнее нас оказались даже Камбоджа, номинировавшая Трампа на Нобелевскую премию. Официальные лица США обвинили нас в коррупции, и мы вместо того, чтобы усилить борьбу с ней, пригласили в департамент от Government Efficiency Дочь для комплексной ревизии. Начинаем хейтить Викторию Спарц и убивать сознание при поддержке патриотов. Начинаем хейтить Викторию Спарц и убивать созданные при поддержке партнеров НАБУ и САП. Нам предложили альянс с лидером, а мы сделали ставку на тех, кто боится выйти из-за рамок разрешенного и ждет, что за них решат в Вашингтоне, выбрав путь вассала-вассала. Мы сами виноваты в том, что теперь нашу проблему будут решать без нас. Но есть и хорошая новость. США продолжают считать субъектной именно армию Украины и понимают, что исход договоренностей зависит от ее позиции, а не от позиции политиков. И здесь есть важный момент. Знаю, что меня читают генералы. Забудьте о разногласиях и личных амбициях. Вы нужны нам сейчас монолитными. Не берите пример с политиков. Не мовчав про ситуацію в країні ще один військовий Василь Гунько. Далі в оригіналі.
Бажаю здоров'я. Сотні тисяч найкращих синів та доньок України, на жаль, вже ніколи не повернуться до нас.
Сотні тисяч українців скалічених, близько п'яти мільйонів українців втратили все, що мали, та змушені або починати з нуля, або просто бомжувати. Мільйони українців виїхали за кордон. Пенсіонери живуть в злиднях. Поранені та скалічені оборонці нікому не потрібні і просто викинуті, як сміття з армії. Економіка знищена, військова оборонна промисловість також знищена. Конституція на паузі. Але знаєте, в чому парадокс? В тому, що два мільйони дармоїдів, чиновників та держслужбовців живуть собі як у Бога за пазухою та продовжують використовувати війну задля власного збагачення та задля того, щоб висмоктати останні крихти з бюджету України. Як таке може бути, що в самій багатій країні самий бідний народ? Як таке може бути, що саме бідний народ має самих багатих держслужбовців та чиновників? Як таке може бути, що під час повномасштабних бойових дій звичайні українці гинуть, захищаючи армію дармоїдів та зрадників? Тих, хто знищує та зливає Україну. Робіть висновки, бережіть себе. Слава Україні! Бажаю міцного. Друзі, хто-хто, а Трамп точно не лох. Хто що би там не казав, але вже почались незворотні процеси, які призведуть до арештів рахунків та майна по всьому світу топ-чиновників України. Знаєте, за ресурси та надра якісь гарантії безпеки може хтось і отримає. Може. Але це буде умовно п'ять-десять осіб, не більше. Знаєте, в чому тут є нюанс? А в тому, що договір про дозвіл на видобуток цінних ресурсів є незаконним як мінімум з трьох підстав. По-перше, не було проведено референдуму, тобто не узгоджений з народом України. По-друге, підписаний з української сторони особами, в яких рік як скінчились повноваження. По-третє, підготовлений урядом, створеним в антиконституційний спосіб. І це факт. В одному із своїх відео я вже підіймав ці питання, але деякі особи почали писати, що це внутрішні процеси, і це не цікавить Америку і так далі. Так, це внутрішні процеси, але договір про видобуток українських ресурсів напряму стосується Америки. А також Америки стосується і політична, і економічна стабільність регіону. Друзі, американці не лохи. Вони розуміють, чим це все може закінчитись, чим обернутись. Вони розуміють, що це вигідно їм і що цей договір насамперед посилить їхні політичні позиції в світі. Але в той же час вони добре розуміють, що це серйозна авантюра.
Я переконаний, війна дуже скоро закінчиться. Для того, щоб Трамп отримав бажане, йому треба як мінімум узаконити те, що йому втюхали. А зробити це найбільш безпечно та ефективно можливо лише за умови повного перезавантаження української влади на проамериканські політичні сили, а також поставити довірених осіб та лобістів. І це можна зробити лише в умовах миру. Тому війна скоро закінчиться. Трамп дотисне Росію і, під, і підстав так вважати вже є дуже і дуже багато. А з українськими вошами він розбереться дуже швидко. До речі, Європа вже почала арештовувати активи українських провладних мародерів. Друзі, а нам треба об'єднуватись та очищувати нашу країну від внутрішніх ворогів. Бо тільки від нас залежить майбутнє нашої країни та наших дітей. Бережіть себе. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.